Використовував гараж не за призначенням. Замість гайок та домкрата зберігав пакети з зеленню. Та не абиякою, а психотропною. Саме тут, згідно з ухвалою суду, в одному із гаражних кооперативів міста Луцька під час обшуків в одному із гаражів правоохоронці знайшли чимало психотропних речовин. Щодо обшуків, які провели в одному з гаражів, сусід, що мешкає поряд, каже, нічого не чув, але й не здивований. Мовляв, у цих боксах постійно з'являються нові обличчя. Хто що орендує, хто що робить, не розбереш.
Можливо, бо тут, ба- тут багато нових людей, бачу, заїхало, бо я ж так, ну, тут як роблю, то чи кошу, чи що бачу, що такі люди, бо ж я багато літ тут живу. І це, я так в основному всіх тих знав, але помінялося, життя ж міняється, ми старіємо, нові приходять, купляють там і так далі і тому подібне. Так що багато нових людей таких.
Чи знає сам власник гаражного кооперативу, що діється в нього під носом? Запитання відкрите. За словами місцевих, той зараз за кордоном, а заступники кажуть, тут змінюється частіше, аніж погода. Ми знайшли в інтернеті номер директора цих гаражів, проте він неактивний.
Набраний вами номер не обслуговується. The number you have dialed is not in service.
Наразі лучанину, який зберігає в гаражі цілий гербарій психотропної трави, обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Зазначимо, що в разі доведення провини чоловіку може загрожувати від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.